Таким, як я і дітям, добиратись сюди було весело. Старшим людям це було страшно. І слава Господу, що ми є тут, живі, здорові, і Бог нас благословив. Раді бачити на цьому місці кожного. Раді бачити спереді сидячих наших дітей, підлітків. Слава Богу, хай Бог вас благословить, щоб ви так сідали кожен раз, сідали сюди, сідали, займали місця тут, щоб Божий народ розширювався, наповняв всю землю. Слава Господу! Користуючись нагодою, я хотів би ще раз подякувати кожному з вас, брати і сестри, за тих, хто молився за нашу сім'ю. Ми мали переживання, мали хворобу дітей. І хочу коротенько засвідчити, як Бог являв свою милість. Прошу вибачення, тому що емоції переповняють і не можу говорити. Але ми є тут одна сім'я, і Бог нас всіх любить. Амінь. Я хочу розказати таку історію, коли захворів молодший син, дружину поклали в лікарню. І ми молилися сім'єю, просили, щоб Бог благословив. Потім захворів середній син, і як все сталося, я привожу середнього сина в лікарню, щоб послухали лікарі. Лікар послухала, виписала рецепт, і ми пішли додому лікуватися. Але в молодшого сина починається, був сильний бронхіт, кашель, а починається ще в лікарні десь ми заразилися такою хворобою, як ротовірус, це діарея і рвота. І коли ми привели середнього сина послухати, десь так сталося, що і він цим заразився. І через буквально понеділок я приводив його до лікаря слухати, в середу я приходжу додому вечором, і сидить мама Лесі, і моя мама, і молодший, середній син, верніше, він рве, дуже сильно рве, в нього рвота, рвота настільки сильна, що коли я дивився на нього, мені було боляче. Коли дитина вже все, що могла, вона вирвала, а в неї просто спазми. Ми визиваємо швидку, і я їду з середнім сином в лікарню. Дружина вже там, лишається старший син, який теж кашляє, і з нашими матерями вдома. І коли швидка приїхала, вони кажуть нам таку ситуацію, що Ми зараз їдемо в міську лікарню до хірурга. Якщо немає у вас ніякої патології, ну, молодшого сина, це патологія, це щось срочне, там операція, апендицит і ще щось, щоб вложити в хірургію. А інфекційна лікарня в Хмельницькому, вона не працює для таких хворих. В нього рвота і ще плюс кашель. І інфекційну лікарню перенесли Хмельницьку в Ярмолинці. І якщо вас хірург не покладе, мені так каже цей лікар, який нас оглядав, тут, в лікарню Хмельницьку, треба їхати туди, або ви відмовляєтесь від госпіталізації. А дивлячись на дитину, я бачив, що він сидить, як пов'явший вазон. Він дивиться в одну точку, і в нього тільки відбуваються ці спазми. Дома лишатися немає. І нас забирають, везуть, матері моляться вдома. Я молюся в швидкій, коли їду з сином. І нас оглядає хірург в прийомному покої. І ми йому розказуємо, дружина вийшла, лишила молодшого там ще з матерями в палаті, вийшла до нас, ми розказуємо, яка в нас історія, що сталося. Він нас оглядає, він каже, що я по своїй спеціальності вас покласти не можу, в нього немає нічого, срочного, патології немає ніякої. І Бог розполагає його серце, що він нам радить. Каже, що ви просіться в свого чергового лікаря по відділенню, де лежить дружина, щоб вас поклали туди. В нього ще є кашель. Просіться, щоб вас туди поклали, тому що ми розказали, яка в нас ситуація, що один вдома ще старший, мені треба ходити на роботу, тому що це якби все фінанси, витрати і так далі. Молодший там і сім'я якби розривається. А дитині 6 років, сам в Ярмолинцях він там теж не буде. І получається, що цей хірург нам радить, що підходьте до цього лікаря чергового свого відділення і просіться, щоб вас поклали. Але ми з ним спілкуємося, і він бере телефон і сам дзвонить до цієї лікарші з відділення, де лежить дружина, і сам просить, що треба, щоб покласти, тому що така ситуація в сім'ї, війдіть в положення, і він просить, вона приходить, слухає його, оглядає, і кладуть до того в те відділення, слава Господу, де лежить менший і дружина. Поклали, правда, в різні палати, дружина бігала по коридорах туди-сюди, від одного до другого. А я Ходив на роботу, писав в Вайбері, в Лесіної мами, отакий був А4 листок, список, що давати старшому, сертифріл 10:00 і так далі, інгаляція, інгаліп. І це все довелось пережити. І слава Богу, що Бог допоміг це пройти. І зараз діти всі з нами, зараз діти всі на служінні, здорові. І хай кожного Бог благословить і збереже від такого переживання. А я хотів би ще поділитися таким місцем з Писання. Це записано в перша книга Самуїлова, 28 розділ, з 16 вірша по 20. Нашому Господу Ісусу Христу прийшлося пережити набагато більші страждання. І я, прочитуючи ці місця Писання, хочу зараз порівняти, показати, які випробовування проходив Христос. І Бог нам допомагає проходити випробовування і тут, на цій землі. І тут описується місце, коли Саул, вже явивши непослух Богові, був відкинутий ним і прийшов, порушивши свій наказ, прийшов до одної ворожки для того, щоб вона покликала Самуїла. І сказав Самуїл, і Самуїл вийшов до Саула і говорить, і сказав Самуїл, це 16-й вірш, 28 розділ, 1 Самуїлова. І нащо ти питаєш мене, коли Господь відступився від тебе і став із твоїм ворогом? І Господь зробив йому, як говорив був через мене. Господь узяв царство з твоєї руки і дав його твоєму ближньому Давидові. Як ти не слухався Господнього голосу і не виконав полум'яного гніву його на Амалика, тому Господь зробив тобі цю річ цього дня. І Господь віддав з тобою також Ізраїля до руки филистимлян, а завтра ти та сини твої будете разом зо мною. Також Ізраїлового табора віддасть Господь до руки филистимлян. І Саул відразу, 20-й вірш, і Саул відразу повалився на землю всім своїм зростом. Сильно він злякався Самуїлових слів, та й сили не було в ньому, бо не їв він хліба цілий той день та цілу ту ніч.
Саулові, коли сказано було, що з ним станеться, що він помре, що Бог відступився від нього. Саул це був описано також в цій самій книзі Самуїла, тільки це 9 розділ, на початку свого служіння як цар. Він ще тоді навіть не був царем, але ми прочитаємо з вами опис Саула, коротенький. 9 розділ, 1 Самуїлова, з перший і другий вірш. «І був чоловік з Веніамінового племені, а ім'я йому Кіш, син Авіїла, син Церорового, сина Берохарового, сина Афіхаявого, Веніаміновець, людина заможня. І був у нього син, а ім'я йому Саул, молодий та гарний. З Ізраїлевих синів не було нікого вродливішого за нього. Цілою головою він був вищий від кожного з усього народу». Тут описується те, що Саул був таким достойним царем, високий, молодий, гарний, найвищий в Ізраїлевому народі, могутній. І до того місця, коли яке прочитав я перше, чи в Саулове життя пройшло багато воїн, багато перемог, поразок, він ще більше змужнів, став царем повноправним, могутнім і сильним. І коли йому сказали, що Бог забере твоє життя, він впав і не витримав. І хочу перенести вашу увагу і свою також на місце, де описується, коли перед тим, як Ісус Христос мав бути взятий на свої страждання, які Він мав муки. Це Євангелія від Луки, 22 розділ. Євангелія від Луки, 22 розділ, з 39 по 44 вірш. І він вийшов і пішов за звичаєм на гору Оливну, а за ним пішли учні його. А прийшовши на місце, сказав їм: моліться, щоб не впасти в спокусу. А він сам, відійшовши від них, як докинути каменем, на коліна припав та й молився, благаючи: Отче, як волієш пронести мимо мене цю чашу, та проте не моя, а твоя воля нехай станеться. І ангел із неба з'явився до нього і додав йому сили. А як був у смертельній тривозі, ще пильніш він молився, і піт його став, немов каплі крові, що спливали на землю. І ми бачимо те, що Ісус Христос, Він знав, що йому належить пережити.
І навіть ангел Господній спустився, щоб допомогти йому. Тому що навіть такий могутній цар, як Саул, впав і не міг піднятися, не мав сили. Христос переживав ще більші страждання, ще більші внутрі в нього були всередині такі воля плоті і воля Отця боролася один з одним. І увага всього неба була прикута на це місце, де молився Ісус Христос. І все небо трепетало, все небо було наповнене запитанням, чому так відбувається, що це буде, що робить Бог. А Бог робив велику таємницю, таємницю спасіння. І Христос, сказавши ці слова, явив нам приклад, коли Він сказав, нехай не мене мине ця чаша, але Він додав, нехай буде не моя воля, а Твоя, Отче. Він дав нам великий приклад, як нам належить слухатися Бога, як належить слухатися дітям своїх батьків, так як Ісус слухав свого батька. Він не противився, Він не сказав: Господи, та вони недостойні тут, а вони злі, вбивають один одного, не слухаються, не люблять Тебе. Він сказав: нехай буде воля Твоя, я зроблю так, як хочеш Ти. Хай Господь благословить кожного з нас, щоб ми мали у наших переживаннях, у наших випробуваннях такі уповання таке на Господа, яке було в мужа Божого Йова, яке і мені приходило на згадку, коли ми мали ці випробування. А я знаю, що Іскупитель мій живий. Слава Господу! Бог величний, Бог могутній, і Ісус Христос пережив велике страждання, великі муки поніс. І вперше, коли Він витримав це все і сказав, що звершилося, і віддав свого духа, помер, вперше на цьому світі свершилося оправдання, вперше совершилася перемога, перший крок до перемоги над гріхом, над ворогом людських душ – це була смерть. Смерть явилася першим кроком до перемоги. Остаточним завершенням цієї перемоги це було Воскресіння Ісуса Христа, що і справдились ті слова, які Він говорив, що я маю владу віддати своє життя і прийняти його, тому що Отець мені це дав. Слава Господу, брати і сестри, що Бог дбає про нас, і Він дбає про нас не тільки тут, у земному житті, а й дбає про нас далі. Коли ми зустрінемося з смертю, чи ми, як написано в Писанні, не всі ми помремо, але всі перемінимося. Ісус Христос подбав про нас і там, і сказав, що я маю оселі, в які будуть заповнені святими. Я маю оселі для кожного. Якщо б не так, то я би сказав вам, що я йду приготовити їх. Слава Господу, що ми забезпечені Богом. І цей квиток до небесного спасіння на цей потяг Ісус Христос оплатив, понісши свої страждання і муки на Голгофі. Там була розп'ята вся людська похоть, всі людські обмани, злоба, вбивства. І сьогодні на цьому місці кожному, хто приходить в таку велику прекрасну сім'ю, яка називається Церква Господа, є місце. Господь хоче, щоб кожен, хто прийшов на це місце вперше, або так і не вирішив, що, не віддавши своє серце Господу, не вирішив служити, щоб він зробив цей крок, зробив цей вчинок, сказав, що я, Господи, я хочу йти за тобою, куди б ти мене не повів. Це є найпрекрасніше, що є на цій землі – служити Богові, служити Господу, довіряти Йому в різних ситуаціях цього життя і довіряти навіть тоді, коли ми помремо. Бог є, буде з нами і не відкидає нас ніколи. Тільки ми самі можемо від нього відходити, коли залишаємо Бога. Нехай Бог не допустить, щоб хтось в серце своє якийсь сумнів закрадався. І навіть в такі переживання, які були в нашій сім'ї, думки різні приходять, де той Бог, чому таке відбувається. Але смиріння давав Господь і давав якусь таку, як би це назвати, сліпу віру. Просто ми йшли, ми боролися, я писав вайбери, люди, брати і сестри, церква, як написано про апостола Петра, прилежно молилася. І я кожному з вас дякую. Дякую тим, хто приносив їсти, хто варив. Дякую тим, хто приносив фінанси. Слава Господу, хай Бог кожному воздасть. І нехай кожного Бог благословить, щоб ми розуміли, що наш Господь є Бог Вседержитель. В об'явленні це місце я хочу зачитати, написано такі слова. Це об'явлення, перший розділ, 8 вірш. Перший розділ об'явлення, 8 вірш. «Я Альфа і Омега, говорить Господь, Бог, той, хто є, і той, хто був, і хто має прийти, Вседержитель». Слава Господу за те, що Бог є дійсно Вседержителем. Він може усяку ситуацію тримати у своїх руках. В кожній сім'ї, по цілій землі, по цілій планеті Господь держить все в своїх руках. І лише в його руках знаходиться планета Земля з її людьми, з тими, хто ще не пізнав його. І Бог довго терпить і прагне, щоб кожного взяти за руку і привести на небеса. Хай Бог благословить, щоб Це місце і такі місця, де ісповідується ім'я Ісуса Христа, наповнялися святими людьми. Дякую всім. Амінь.